Кілька років тому я серйозно замислювався купити собі авто з легендарним трьохлітровим дизелем від ВАГ. Потужність, надійність, економність – все здавалося ідеальним. Але чим більше я копався в реальних відгуках власників, тим більше з'являлися сумніви. Я перелопатив усі можливі форуми і порадився з усіма колегами. І в результаті тоді я обрав не його. Що саме я купив, розповідаю в кінці відео. А зараз хочу поділитися з вами усім тим, що я дізнався про цей мотор від власників, механіків та різних спільнот. І головне, чому тоді я відмовився від покупки. А ви вже самі вирішите, чи це надійний преміальний двигун на роки, чи просто дорогий лотерейний квиток. Щоб зрозуміти, про що йде мова, треба розрізняти два основні різновиди трьохлітрових дизелів від ВАГ. Перший – це EA896 і другий EA897. Обидва вони трьохлітрові, обидва V-подібні і обидва шестициліндрові. І обидва з ланцюгами ГРМ, але кожен із них має свої особливості та болячки. Де ж можна зустріти цього німецького атлета? У ВАГ вирішили: раз ми зробили такий крутий мотор, то чому б не засунути його всюди, куди він влізе? А влізав він майже усюди. Тому якщо на кузові написано Audi і вона трохи більша, ніж А3, то шанс побачити трьохлітровий турбодизель дуже високий. А якщо конкретніше, то цей двигун ставили на Audi A4, A5, A6, A7, A8, Q5, Q7, на Volkswagen Touareg, Volkswagen Phaeton та навіть Porsche Cayenne. У кожного 3-літрового TDI від ВАГ є свій код. І тут, друзі, як у гороскопі, від коду залежить ваша доля. Ідеалу, на жаль, нема, є лише вибір, які болячки вам ближче до душі. Отож, перше покоління випускали з 2004 по 2007 рік. Головна проблема, про яку усі чули і знають, це складна й дорога у ремонті система ГРМ з ланцюгами. Доступ до них майже неможливий без демонтажу двигуна, а самі ланцюги починають дзвеніти вже після 250 тисяч кілометрів. По суті, це регламентна робота, а не якась поломка. Але процес і вартість заміни точно не для слабких духом людей. А ще мій знайомий, у якого була Audi з таким двигуном, настрашив мене ще більше, розповідаючи історію про те, як у нього прогоріла прокладка ГБЦ і антифриз просився на волю через бачок. Потім, погортавши форуми, я зрозумів, що це не якийсь поодинокий випадок. До 2014 року ця проблема зустрічалася масово, і лише після модернізації EA 897 другої генерації випадків стало значно менше. Ще одною проблемою є несправності вихрових заслінок і впускного колектора. Вихрові заслінки є важливою частиною системи впуску, призначеною для оптимізації повітряно-паливної суміші на низьких обертах.
Однак їхня конструкція, що включає пластикові компоненти та механізми, є відомим слабким місцем. З часом ці компоненти зношуються, що призводить до поломки заслінки, яка може відірватися і бути втягнутою в двигун, спричиняючи жахливі наслідки. Це може пошкодити поршні, клапани та турбонагнітач. Витоки моторної оливи. Прокладки клапанних кришок, прокладка корпусу оливного фільтра та прокладка піддону двигуна, а також із заднього сальника колінчастого валу. Про сажовий фільтр та екологію змісту розказувати не бачу, бо на всіх сучасних авто ситуація плюс-мінус однакова. Якщо автомобіль експлуатується і обслуговується правильно, то екологія живе довше. Якщо неправильно, відповідно менше. У нас її зазвичай не ремонтують, а вирізають і перепрошивають. З 2007 по 2009 рік випускали другу генерацію двигунів EA896, а у 2009 році Audi представили третє покоління трьохлітрового дизеля, який отримав кодову назву EA897. У EA897 першої генерації слабким місцем часто виявляється не сам ланцюг, а натягувач. Буває, що гримить не розтягнутий ланцюг, а несправний натягувач, і після його заміни проблема зникає. EA897 уже менше хворів на витоки моторної оливи, але решта проблем все ще залишалася. У 2014 році виходить нова серія EA897 Evo. І саме в цій версії з'являється славнозвісна система AdBlue, призначена для зниження викидів оксидів азоту. Принцип роботи простий. У вихлопну систему через спеціальну форсунку подається рідина на основі сечовини, той самий AdBlue. При високій температурі вона розкладається, і шкідливі оксиди азоту перетворюються на нешкідливий азот та водяну пару. На папері екологія ідеальна, але на практиці все вийшло як завжди. Форсунка AdBlue забивається, сам бак із рідиною має підігрів і часто виходить з ладу. Взимку AdBlue кристалізується. І найцікавіше, якщо система вийшла з ладу або у вас закінчилась рідина, машина просто не заведеться і нікуди не поїде. Відмова паливного насоса високого тиску. Страшним сном для власника трьохлітрового дизеля від ВАГ є вихід із ладу паливного насосу високого тиску Bosch CP4, який має репутацію схильного до катастрофічних відмов. Основною причиною є недостатнє змащування, яке забезпечується самим дизельним паливом. Використання неякісного пального, біодизеля або випадкове заправлення бензином призводить до контакту металевих частин у насосі та його саморуйнування. Коли ПНВТ виходить з ладу, він поширює мікроскопічні металеві частинки по всій паливній системі. Це забруднення робить ремонт окремого компонента неможливим, вимагаючи заміни всієї паливної системи, що є надзвичайно дорогим і часто економічно недоцільним. Для запобігання цій проблемі рекомендується заправлятися на перевірених АЗС, використовувати присадки для підвищення змащувальних властивостей пального та регулярно перевіряти паливний фільтр на наявність металевої стружки. EA897 Evo з 2014 по 2018 рік у більшості випадків уже мав SCR-систему з AdBlue.
Це було зроблено спеціально, щоб відповідати нормам Євро 6, які набули чинності в Європі з вересня 2014 року. Але тут є нюанс. Для Західної Європи, Німеччини, Франції, Австрії та інших країн AdBlue був обов'язковий з самого старту EA897 Evo. Але для деяких ринків, таких як Східна Європа та навіть США, випускалися спрощені модифікації без SCR, тільки з DPF та EGR. Тому шанс купити автомобіль цих років із цим двигуном без AdBlue абсолютно реально. З 2018 року ВАГ випускають автомобілі EA897 Evo 2. Новий двигун отримав нову паливну апаратуру з ще більшим тиском упорскування. AdBlue тепер без варіантів, вона тепер там точно буде. Частина моторів отримала систему Mild Hybrid, тобто м'якого гібриду, для економії палива. Якщо коротко, то надійність і простота відходить на другий план. А головне завдання ВАГ – це втиснути потужний дизель у рамки суворих стандартів. А зараз про те, чому ж я тоді відмовився від покупки Audi з трьохлітровим дизелем. По суті, я зрозумів одне: цей двигун як бізнесмен у костюмі Hugo Boss. Зовні він впевнений, стильний, сильний і перспективний. Але варто придивитися ближче і бачиш, що в нього купа кредитів, підозрілих знайомих і не дуже надійний фундамент. Тобто так, він крутий, але ризиків занадто багато. Я хотів машину, яка дозволить мені спати спокійно, а не шукати ночами на форумах, чому у мене дзвенить ланцюг чи скільки коштує паливна апаратура. Тому я зробив як справжній прагматик і купив BMW з дволітровим мотором N47. Я вже відчуваю ці коментарі: ти шо там, того, BMW і надійність, там теж ланцюг. Так, він там теж є, але ланцюг на N47 міняється простіше і дешевше, ніж вся ця операція з 3-літровим TDI від VAG. Audi з 2-літровим TDI тоді я навіть не розглядав, хотів або 3-літровий, або якусь альтернативу. В результаті покупкою я був максимально задоволений, я отримав непогану динаміку, ідеальну витрату палива, надійність і жодних підтікань оливи. І тут у вас, напевно, виникло логічне запитання, чому ж я тоді не обрав 3-літровий дизель від BMW? Здавалося б, головний конкурент і саме їх варто було б порівнювати. Це справді цікаве питання, і воно має ще чимало підводних каменів, тому про них я обов'язково запишу окреме відео. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд, сподіваюся, що цей матеріал допоможе вам зробити правильний вибір. А якщо ви вже маєте досвід використання дизельних двигунів від VAG, напишіть у коментарях, які проблеми зустрічали саме ви. Ваш досвід може стати корисним для інших.